Міжнародна федерація бойових мистецтв фрі-файт, Промоутерський центр «Пересвіт», Промоутерський центр «Характерник» представляють міжнародний турнір з вільного бою «Битва за честь».
Де немає боротьби, там немає сили. Зібраність – ось в чому секрет сили.
Насправді в мене не більше сил, чим у інших, просто я їх ніколи не трачу на нерішучість.
Справжня честь не може терпіти неправди.
Бій за пояс чемпіона України з фріфайту у надважкій вазі. Партнери проекту Роман Заставний, Валентин Наливайченко, Володимир Болєщук. 21 квітня, 18 година, концерт-хол «Холідей».